Я чого не знаю, якісь оранжеві, жовті.
Так не можна!
Швидше! Слива, слива до мене, слива до мене, слива. Слива до мене, слива, слива!
Хорош, муха! Бігти, хорош! Рухай, рухай!
Уа! Шеля штрафна площадка!
Хорош, Микола! Муха є!
До м'яча, до м'яча! Є Зеля, спокійно!
Да, Піпа!
Льоха, страхуй! Льоха!
Дуже легко там, ей!
Підійди! Вперед грай!
Правильно.
Там!
Хорош, нічого, нічого.
Я зміяла.
А де ми?
Нічого, лицем! Лицем! Шеля! Ззаді!
Сідай, сідай, не!
Сильніше! Іди! Набирай!
Не кидайся!
Нічого! О!
Давай, давай, бери м'яч, грай! Хорош! Нього! Нього! Давай працюй! Перший раз сюди.
Чупа! Та ні, Льоха, не то.
Грай!
Я...
Давай, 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 грай!
Стали, стоять всі! Встречай,
Два дотики, я тобі говорю вісім раз.
Там!
Два, чотири. Що ти давай? А. Пацани, <clears throat> я думаю, що ця гра для вас має бути дуже великим уроком, що треба завжди грати до останньої хвилини. До останньої. Проігрували, другий тайм, вроді мало часу. Один, другий, грались. Це для вас має бути великим уроком. І ви маєте собі запам'ятати дуже довго, що треба кожну гру грати до кінця. Зрозуміло, я вам дуже дякую. Все, похлопали. Я вас прошу, збираємося.
Це все футбольний характер. Всі мали хороший характер, всі мали бажання виграти цей матч. Тому ми проходимо далі і будемо готуватися до іншого суперника, який нам попадеться. З перших хвилин така гра дуже складна, було багато боротьби, були хороші моменти, які не вдалося реалізувати в першому таймі. Але в другому таймі е, тренер зробив певні заміни, які змогли посилити команду. І гравці, які вийшли з заміни, дуже добре відпрацювали цей матч. І, в принципі, були хороші моменти, могли ще забивати, але використали свої моменти, які ми мали. І, в принципі, забив два м'ячі. І дякую команді. Ми дуже сильно відпрацювали другий тайм. В принципі, я задоволений своєю грою і в другому таймі своєї команди.
Наскільки складно грати проти суперників на рік старших?
Так, вони сильно фізичні, можливо, в них і розвинута більш розумовий футбольна логіка. Але я вважаю, на свою думку, що якщо ми можемо грати в такий футбол, ми можемо спокійно грати проти старших хлопців і сильніше по фізичній формі.
Розкажи трішки про ті два голи. За чотири хвилини, в принципі, оформив дубль, такий собі своєрідний Філіппо Інзагі, так? Два дотики, два голи.
Так, звичайно, Дмитро Себров пробивав два рази по воротам, воротар від, не відбив правильно, відбив штрафну зону, я цим скористався, знайшов правильний вибір позиції, тим самим забив два м'ячі.
Хочу подякувати хлопцям за самовіддачу, тому що по грі ми проігрували один нуль, відігрались і забили ще один гол, що дало нам перевагу. Ясно, що мало часу було у нас на підготовку, оскільки діти зібралися тільки тиждень назад. І це було видно на футбольній площадці, що десь не хватало нам витривалості в деяких моментах. В свою чергу ми створили багато хороших моментів. Команда суперника також декілька разів нас пробачила. Але кажу, в цілому задоволений, оскільки ми нещодавно зібралися, внесли деякі корективи після першого тайму. В загальному нічого не помінялося, але вийшов нападаючий, який реалізував два хороших для себе моменти. І десь, я думаю, за рахунок того це нам вдалося здобути того результату. А в цілому команда, в принципі, дотрималася тих принципів, які ми відпрацьовуємо на тренуваннях і вимагаємо, в принципі, від футболістів. На мою думку, що діти вже, в принципі, адаптувались до гри проти старших. Вони розуміють, що треба швидше приймати рішення, треба швидше працювати з м'ячем, треба зовсім інші єдиноборства, тому що діти на рік старші, у них є перевага за рахунок фізичних якостей. Окрім того, хочу виділити команду Бервовік, яка, в принципі, грала досить хороший конструктивний футбол. Але в будь-якому випадку це все йде тільки їм на користь. За рахунок того діти будуть ще швидше прогресувати.